І всім привіт, друзі! Ви на каналі Makan, і сьогодні по ось цій просьбі, ось цій вот, я покажу, як зробити ось цей вот шейдер. Дивіться. Спочатку заходимо в Play Market, ну або в App Store і пишемо зараз шейдери на Майнкрафт. Йой, що воно мені пише? От шейдери на Майнкрафт. І вибираємо любу програму. Наприклад, я встановив шейдери за допомогою ось цієї. Ось, можете собі скріншот зробити. Ось вона. Дивіться, тепер заходимо в неї. Ось. І ось тут от ми можемо робити наші шейдери. Я дуже вам рекомендую ось от другий шейдер. Це реально класний шейдер. Зараз я вам покажу. Чи то не той, я не знаю навіть. Ось дивіться, ми нажимаємо Install, і він у нас скачується. Ось в мене вже скачався. Заходимо в Майнкрафт. Ось, розпочати імпорт. Не заходимо в грати. Все. Можна тепер заходити і нажимати на грати. Нажимаємо. Тепер створюємо любий світ. Ой, я звук трохи Що таке? Що з моїм Майнкрафтом? Яка в мене версія? Я не розумію. Стоп. Та 73 вроді би. А що з Майнкрафтом? Капець, перший раз таке бачу. Може, то якесь той оновлення. Але тут тепер мені нічого не понятно, що робити. Ладно, заходимо в пакети поведінки. Добре, пакети ресурсів. Блін, що це за Майнкрафт? Мені тепер взагалі нічого не понятно. Ау! Щити. Блін. Дайте мені нормальний Майнкрафт. Ну ось, у нас є Legendary Bedrock. Тикаємо на нього. Активувати. Ні, я напевно поміняю собі версію, бо тому що це. Ну, це щось непонятне.
Немає активних пакетів ресурсів. Пакет текстур Майнкрафт. Коротше, друзі, ну, ви в пакетах ресурсів або в пакетах поведінки, нема значення. Вибирайте там, нажимаєте на мої пакети, якщо у вас, звичайно, нормальна версія, не то, що в мене. Таке враження, ніби в мене версія 0.0.0. Ні, в мене не включились шейдери. Ладно, я зараз поміняю, в принципі. Зараз розкачаю собі нову версію і вернусь до вас. Коротше, друзі, я вже скачав собі нормальну версію. Та, а чого у мене не помінялись? Окей, чекайте, давайте я тоді зараз іншу трошки зроблю. Давайте. Сюди. Угу. Добре, зараз розберемо. Все, ура, друзі. В мене все помінялось. Тепер я не знаю, чи в мене тут зараз будуть ті шейдери, які я скачав. Зараз будемо дивитися. Створити новий світ. Ура! Тут нормальний Майнкрафт! Дивіться, тикаємо на пакети ресурсів. Угу, в мене нема пакетів. Добре. Зараз ми встановимо наші пакетики. Shaders. Встановлюємо. Ось. Майнкрафт. Зараз у нас будуть наші шейдери. Уху. Все. Тепер ми знову сюди нажимаємо. Тепер в пакетах ресурсів у нас є пакет. Активувати. Все, у нас активувався. Тепер тикаємо на створити, і зараз у нас мають бути шейдери. Я не знаю, чи це ті шейдери. Але, ну, саме головне, що я вам показав, як їх взагалі поставити собі на сам Майнкрафт. Ну, бо ви, може, і не знали. От мене людина попросила. Я от роблю. Угу. І що таке? Чого ж мене викинуло? Цікаво знати.
Окей, добре. Я це знімаю в 16:40 біля АТБ. Мені страшно, друзі. Капець. Ладно. Попробуємо ще раз. Так. Пф, мені стерся той пакет. Не знаю, чи вам цікаво, як дивитися тут, як я розбираюсь в тій фігні. Що за фігня? Активувати. У вас немає пакетів ресурсів. Друзі, в мене тупо воно каже, показує мені, що в мене немає пакетів. Капець. Ну, коротше, друзі, я не хочу вже в тому розбиратися, бо тому що я дуже змучений, мені зараз треба ще одне відео буде знімати по просьбі мого друга. Ну і коротше, ви нажимаєте мої пакети, у вас тут має бути, в мене якась фігня, що в мене нічого немає. Ось ці от у вас буде цей шейдер, тикаєте на створити, і у вас все буде. Ну, коротше, друзі, я надіюсь, я вам поміг. Ну і тому всім па-па.